Геніальне мистецтво в простому. Художниця Людмила Давиденко використовує унікальну техніку малярства. Окрім людських облич на полотні в колекції жінки можна побачити і керамічні скульптури. Сьогодні виставка у Львові. Оксана Шеверюк з неї повернулася.
На її рахунку понад тисяча картин. Її виставки подорожують Європою та користуються попитом. Сьогодні можливість доторкнутися до rhizome мають і львів'яни. Серед картин родзинкою виставки під назвою «Голова» стали сім керамічних скульптур, які відображають різні емоції.
Якась, ну, певна мудрість, якийсь той спокій, який я, ну, хочу донести, що люди мусять бути внутрішнім стержнем, але він мусить бути якийсь дуже відповідальний.
Людмила закінчила керамічний факультет та працювала за фахом впродовж тривалого часу. Проте як художник-кераміст не проявляла себе вже десять років. Художниця ділиться, своєю виставкою хотіла надихнути відвідувачів та показати, що все, що відбувається, йде від голови. Із цієї колекції скульптур виділяє ось цю.
Сама головна емоція там в мене є, це емоція спокою. Ну, я думаю, що той спокій, який дає нам правильні думки, правильні рішення, це, власне, спокій внутрішній. Якщо ти його маєш, в тебе все е, стається добре, е, чітке, е, правильні висновки робляться.
Своєю чергою відвідувачі таким мистецтвом заворожені, а від деяких навіть надходили пропозиції щодо покупки картин та скульптур, розповідає засновниця галереї.
Відвідувачі дуже чудуються завжди технікою, роздивляються і питаються, як це зроблено, чи це точно олійний живопис. Дивуються цим тисячам цих мазочків.
А всі ці створіння майстриня зображує в ось цій невеличкій майстерні. Тут і пензлики, і фарби, і скульптури, та навіть фотографії, від яких художниця черпає натхнення. Каже, до кожної роботи ставиться відповідально та ніколи не знає, коли вона буде цілком завершена. Адже техніка, в якій працює жінка, не потребує ні ескіз, ні планів.
Назва rhizome, чому мені сподобалося, тому що можна працювати з будь-яким форматом, від маленького до великого. Великий формат люблю, бо більше роботи, і ти, коли працюєш близько до великого формату, ти не думаєш особливо про композицію, а тільки бавишся в тих лініях, які я вивожу.
На майбутнє художниця планує працювати в такому ж напрямку rhizome, а також створювати нові шедеври у сфері кераміки. Оксана Шеверюк, Андрій Ролюк. Новини.